двадцять дев'ять років. Історія і сьогодення. М В С відзначає чергову річницю утворення. Курс на визнання про роботу придністровського представництва у Москві. Він повторив подвиг Олександра Матросова. Місце поховання Івана Солтиса встановлено. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. На варті правопорядку. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ відзначило чергову річницю. двадцять дев'ять років з дня утворення. Про те, який шлях пройшло відомство, згадувало керівництво, співробітники і ветерани М В С. Урочисті збори правоохоронців відкрила церемонія покладання квітів. На честь загиблих під час виконання службових обов'язків міліціонерів живі квіти і хвилина мовчання. Історія Придністровського М В С почалася в березні дев'яносто першого. Тоді в штаті було всього вісімнадцять чоловік. В умовах нестачі грошей і ресурсів перед цими людьми стояло завдання створити структуру правоохоронних органів по всій республіці.
Была команда, команда, благодаря которой мы создали фундамент нынешнего Министерства внутренних дел.
Була команда, завдяки якій ми створили фундамент нинішнього Міністерства внутрішніх справ. І я пишаюся тим, що ось сьогодні таке міністерство.
И я горжусь тем, что вот сегодня такое министерство мобильное.
Мобільний організований бойовий підрозділ нашої республіки. Це моя гордість.
Показники М В С зростають з кожним роком, і дев'ятнадцятий не став винятком. Рівень злочинності знизився, розкриваність, в тому числі і резонансних справ, зросла.
Личный состав ведомства своевременно выявляет и бескомпромиссно пресекает любые преступления, решает сложные задачи по охране общественного порядка и безопасности нашей.
Особовий склад відомства своєчасно виявляє і безкомпромісно припиняє будь-які злочини, вирішує складні завдання з охорони громадського порядку і безпеки нашої республіки. Шановні колеги, своїм гідним ставленням до служби ви робите важливий внесок у вирішення завдань, які стоять перед Придністровською міліцією.
Уважаемые коллеги, своим достойным отношением вы вносите важный вклад.
Про заслуги міліціонерів йдеться і у привітанні президента Вадима Красносельського.
Співробітники правоохоронних органів – люди нелегкої мужньої професії, завжди на виду. Ви робите вагомий внесок у зміцнення конституційних засад і громадської безпеки. І відрадно відзначити, що у відомстві працює чимало професіоналів, для яких почуття обов'язку, справедливість і принциповість – головні якості особистості.
У день народження кращим з кращих вручили медалі, ордени та присвоїли звання. Не залишилися без нагород і кадети. З рук міністра юнаки отримали грамоти за перемогу у військово-спортивному святі.
Мы поставили перед собой цель, то, что мы должны только выиграть.
Ми поставили перед собою мету, що ми повинні тільки виграти, і ми не повинні програти ні у метанні гранати, ні в естафеті, ні у перетягуванні канату.
И мы не должны не проиграть ни гранату, ни эстафету, ни канат. Мы готовились ко всему, были готовы ко всему. Каждый день мы занимались по несколько часов в день и не отдыхали.
Ми готувалися до всього, щодня ми займалися.
Фотографія на пам'ять, а далі знову на службу.
Депутати Державної думи, сенатори Ради Федерації, відомі юристи та експерти, дипломати. Всі вони гості нашого представництва в Росії. Понад рік воно працює для придністровців і допомагає їм вирішувати різні проблеми. Але головна мета установи – донести правду про Придністров'я.
Привлекли более
Залучили понад триста науковців, юристів, докторів юридичних наук, академіків, державних громадських діячів. Нам неодмінно треба це продовжувати. Я думаю, що результат буде обов'язково. Результатом буде визнання.
У представництві експерти обговорювали відносини Придністров'я і Молдови, проходили презентації книг. Леонід Монаков виступав з доповідями на майданчику Організації Об'єднаних Націй тільки за минулий рік чотири рази.
Той цели мы еще не достигли.
Цієї мети ми поки не досягли, але те завдання, яке нам поставили, ми вирішуємо. Ми виступаємо на міжнародних майданчиках. Коли ми проводили круглі столи, то поступово, я хочу сказати, ось ці наші принципи, наша ось така готовність співпрацювати з усіма знайшла своє підтвердження.
Зараз наше представництво організовує виставку для художників з Придністров'я в Росії, а ще домовляється про показ фільму про республіку на Чорноморському міжнародному кінофорумі. Про Придністров'я дізнаються все більше, і ця робота ведеться постійно.
У Кам'янському районі знову згадували подвиг Івана Солтиса. На батьківщину героя Радянського Союзу привезли жменю землі з Польщі. Точне місце захоронення нашого земляка вдалося встановити тільки через сімдесят п'ять років після його смерті. Зовсім нещодавно на військовому кладовищі польського міста Болеславець з'явилася меморіальна плита з ім'ям Івана Солтиса. На місце поховання героя лягла і жменя землі з села Кузьмин, а тепер землю з Польщі заклали в основу пам'ятника Івану Солтису на його батьківщині.
Бойовий шлях кулеметника Івана Солтиса на фронтах Великої Вітчизняної був недовгим – з квітня сорок четвертого по лютий сорок п'ятого. У складі сто шістнадцятої Харківської стрілецької дивізії звільняв Західну Україну, Білорусію, Польщу. одинадцятого лютого сорок п'ятого під час визволення польського містечка Луїзенталь він грудьми закрив амбразуру ворожого дзоту. Довгий час місцем поховання Івана Солтиса вважався меморіал в польському місті Куінзежин, і тільки нещодавно встановили точне місце, де покоїться герой.
Согласно документам, предоставленных польскими поисковиками, изначально Иван Солтыс был похоронен недалеко от поля боя, в местечке Луизенталь.
Згідно із документами, наданими польськими пошуківцями, спочатку Іван Солтис був похований неподалік від останнього поля бою, біля містечка Луїзенталь.
После войны останки советских солдат были перезахоронены на на воинском кладбище в городе Болеславец.
Після війни останки радянських солдатів перенесли на військове кладовище у місті Болеславець.
Долгое время Иван лежал в безымянной могиле под номером семьсот пятьдесят три.
сімдесят п'ять років Іван лежав у безіменній могилі під номером сімсот п'ятдесят три.
Тепер на братській могилі, де похований Іван, з'явилася меморіальна табличка з ім'ям і прізвищем героя. Перед цим від пам'ятника Солтису у Кузьміні взяли жменю землі і висипали на його могилу у Польщі. Привезли землю із звідти, щоб передати її односельцям Івана.
Ми дуже раді, що встановлено історичну справедливість. Замість номера на могилі нашого земляка з'явилося ім'я і прізвище. А жменя землі з могили – це символічний зв'язок поколінь тих, хто завоював велику перемогу, і тих, хто виріс на прикладі подвигу нашого земляка Івана Солтиса.
Горсть земли, которая привезена из
Жменя землі, привезена із Польщі та закладена біля пам'ятника, дуже важлива для нас. Вона стала символічною могилою нашому земляку Івану Солтису. Нарешті він повернувся до нас хоча б жменею землі із Польщі, за яку загинув.
Поповнився новими експонатами і будинок музей Івана Солтиса. Пошуковці передали вирізки з газети тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про подвиг героя, облікову картку рядового Солтиса, карту бойових дій сто шістнадцятої дивізії на території Польщі, а ще фотографії тієї самої меморіальної плити з військового кладовища.
Дубосарський індустріальний технікум приєднався до акції «Не пиши листа ветерану». Молодь вже підготували десятки послань героям сорокових. Кожного ветерана напередодні сімдесятип'ятиріччя Великої перемоги знайде своє вітання. Дубосарський індустріальний технікум. Зараз у навчальному закладі декада мов і літератури Придністров'я. Напередодні тут читали вірші про війну і говорили про поетів часів Великої Вітчизняної. Сьогодні пишуть листа ветерану. Велика Вітчизняна війна торкнулася кожної родини.
Ушел на фронт шестнадцать лет.
Пішов на фронт у шістнадцять років і додав собі два роки, аби його взяли. Його звали Василь Гацкан. Він повернувся з війни, але після цього прожив лише два-три роки. Я писала листи усім ветеранам. У цьому я висловила величезну подяку і побажання щастя, здоров'я і пообіцяла у майбутньому не забувати їхній подвиг.
Я написал про Наталью Михайловну Курасову.
Я написав про Наталю Михайлівну Курасову, жительку нашого міста. Вона брала участь у Великій Вітчизняній війні. Цього року їй виповнилося дев'яносто вісім років. Під час війни вона була зенітницею і далекоміром. Такі акції дуже потрібні, оскільки час іде, війна все далі відходить, а пам'ять про ті страшні події повинна бути.
Коли всі листи будуть написані, в технікумі з'явиться стенд, присвячений героям Великої Вітчизняної війни. Кращі листи стануть частиною експозиції, ну а найкращі складуть трикутником, як в роки війни, і відправлять ветеранам. В районі їх залишилося всього шестеро.
Эта акция очень важна.
Ця акція дуже важлива не тільки для ветеранів, але й для молодого покоління. Це виховує патріотизм, змушує молодих людей задуматися про допомогу ветеранам, сказати добрі слова, зустрітися з тими небагатьма, хто ще живий, і задуматися про своє майбутнє.
На честь сімдесят п'ятої річниці Великої перемоги в технікумі заплановані класні години, вечори пам'яті, виставки і зустрічі з героями-переможцями. Культура на селі відновлюється. Капітального ремонту врешті-решт дочекався будинок культури села Протягалівка. Минулого року на його реконструкцію з державної цільової програми виконання наказів виборців виділили дев'яносто одну з половиною тисячу рублів.
Село Протягайлівка – головний осередок культури. Споруда кінця п'ятдесятих років. З моменту закладання фундаменту жодного ремонту. Відновлення почалося минулого року. У першу чергу замінили зовнішні і внутрішні двері. Вони навіть не мали замка, а закривалися на гачок.
Старые двери совершенно не отвечали.
Старі двері абсолютно не відповідали нормам безпеки. На будь-яких заходах їх необхідно було тримати відкритими, адже коли були закриті, то ймовірність їх відкриття у надзвичайній ситуації була дуже низькою.
З вікнами ситуація була не кращою. Забиті цвяхами, влітку вони не дозволяли приміщення провітрювати, взимку продувалися з усіх боків.
Сейчас у нас есть прекрасные.
Зараз у нас є прекрасні вікна, які ми можемо легко відкрити, закрити, забезпечити тепло, затишок нашим дітям.
Крім цього, провели оздоблювальні роботи у двох кабінетах з вокалу. На прилеглій території встановили лавки та пандус до будівлі. І це ще не усі зміни. Цього року коштом фонду капітальних вкладень планують замінити покрівлю. Через кілька місяців почнуться роботи. Є проблеми із підлогою на сцені. Діти займаються в екстремальних умовах.
На сцене иногда зацепляешься.
На сцені іноді чіпляєшся за цвяхи або дірки. Коли набирали групу, сцена вже була такою. Ми просто шукаємо місця, де зручно, і все.
Если ты работаешь постоянно, ты уже привыкаешь.
Якщо ти постійно працюєш, то звикаєш, знаєш, де що знаходиться і намагаєшся не потрапити у щілину, щоб ніде пальці не застряли, діти вже звикли.
У селі проживає близько шестисот дітей. У гуртках займаються лише п'ятдесят. Але керівництво вірить, що зміни будинку культури залучать нових відвідувачів.
Не тільки скуштувати і пригадати традиції. В Бендерах у всіх освітніх закладах в рамках фестивалю «Мерцішор» пройшов традиційний день молдавської кухні. Кухарі шкіл та садочків приготували для своїх вихованців плацинти, голубці, мамалигу і не тільки.
Не їдальня, справжня каса мари, голубці, плацинди і різні варіації мамалиги. Сьогодні ця традиційна молдавська страва нагадує ватрушку. Над начинкою пофантазували кухарі. Тут і бринза, і тефтелі. Поки ці страви чекають на ліцеїстів, кухарі розповідають, сьогодні довелося встати раніше, аби встигнути приготувати ці гастрономічні шедеври.
Мы здесь родились, мы здесь выросли, здесь выросли наши дети, наши внуки.
Ми тут народилися, ми тут виросли, росли наші діти й внуки. Ця кухня нам дуже близька, ми з повагою ставимося до неї.
И вот эта она нам очень близка, и мы с уважением относимся к ней.
Ми любимо цю нашу традицію і навіть удома ми готуємо все в основному молдавське.
Мы ее любим, нашу традицию, мы привыкли.
Під звуки запальних молдавських мотивів школярі і снідали, і пускалися в танок. Спробувати, що називається мерцишор на смак, і відчути колорит справжнього національного свята сьогодні можна, не виходячи з ліцею. Самі учні від кулінарного свята у захваті. Говорять, після такого обіду і вчитися легко.
Ми е, даримо е, один одному мерцишор е, та готуємо е, молдавські страви. Традиція нашого народу жива, і вона буде продовжуватися.
Наш край славиться багатовіковою культурою і особливими традиціями, і національна молдавська кухня – частина з них. Протягом декількох століть вона формувалася під впливом грецької, турецької, а пізніше української і російської кухонь. І саме звідси таке розмаїття цікавих страв і незвичайних смаків.
Для нас це свято нагода показати єдність дружби всіх народів, які, народів, які населяють нашу республіку: російського, українського, молдавського народу і всіх людей, які хочуть миру та злагоди. Початок весни – це найкраще свято, яке зв'язано з народженням людини, землі, неба, сонця. І в цей день я хочу побажати всім прекрасного настрою, прекрасного мерцешору, щасливого життя.
Святковий гастрономічний марафон підхопили і дитячі садки. Недавно закінчилася масляна, звичайно, на столі у малюків були млинці. Тепер день молдавської кухні. І на сніданок, і на обід, і на вечерю тільки національні страви.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.